Ну, дуже, дуже важко говорити після терористичного акту, який має бути зміст на акціях в підтримку України і засудження дій країні-терориста. Чому поліція заборонила акцію? Згодом стало, що воно вибачилось. Як українці в Німеччині згуртувалися, як німці відреагували на вчорашній удар по Охматдиту і по Україні? Ми говоримо із нашою колегою, журналісткою з Німеччини Лесею Пульман. Так, Лесю, доброго вечора.
Привіт, вітаю.
Добрий вечір.
Так, отже, чому поліція?
Доброго вечора.
Бо для мене було дуже дивно, я читала допис юриста Патріка Хайнемана, так, який сказав, що йому, як німцю, йому було дивно, що поліція перед посольством Росії заборонила розмовляти українською мовою, тому що нема перекладача.
Мгм.
Я просто в шоці. Ну, <laughs> таке трактування. Це...
Ну, власне, пан Гайдеман і був тим самим чоловіком, який був медіатором між поліцією та українськими активістами. Справа в тім, що в німецькій поліції є такий постулат, за яким треба, щоб поліціянти розуміли, про що йдеться на мітингах. Коли, можливо, якісь йдуть заклики до якихось страшних дій, наприклад. Ми ж маємо не тільки українські мітинги, у нас дуже багато пропалестинських мітингів і так далі. Тобто вони мають розуміти, про що йдеться, і зазвичай українські акції йдуть двомовно. Тобто я, наприклад, усі акції, в яких я брала участь, вони завжди були двомовними. Тобто є виступи, навіть всі ці речитативи, все, що під час ходи вимовляється, перекладається обов'язково, щоб німецька поліція розуміла. У цьому випадку сталося найшвидше те, що українці цю акцію збирали спонтанно, і тому такої абсолютної організації до останнього моменту не було, тому були будь-які, і українська, і англійська, і німецька, але не було такого традиційного двомовного змісту, як, я думаю, німецька поліція звикла. Але, зрештою, було зрозуміло, що вони дуже сильно до своїх параграфів, до своїх правил, так би мовити, поставилися дуже прискіпливо, і через це вони після цього вибачилися, бо є певні засади, на яких навіть двомовність не повинна бути, якщо людям треба висловити своє обурення певними подіями. У цьому випадку це, звичайно, було абсолютно зрозуміло, чому українці зібралися і чому під посольством Росії і так далі. Тобто після цього вони зрозуміли, що це було занадто прискіпливо і вибачалися, власне. А завдяки пану...
Ну так, в нас є вибачення, яке вони опублікували в себе, поліція Берліна, Юра, 42,1 файл. Лесю, що вони там написали? Просто, ну, дуже добре, що швидко.
Ну, от саме оце вони Саме це вони і написали, що, в принципі, не було ніякої небезпеки від цього мітингу, не походила якась, і це було зрозуміло з загального змісту, що в цьому випадку вони передали куті меду, так би мовити, і вибачалися за це, власне.
Угу.
Ось.
В нас є багато відео з різних міст Німеччини, де вчора пройшли акції. Як взагалі німецьке суспільство відреагувало? Що в Німеччині, ну, цікавить, звичайно, не тільки позиція самих українців, але звичайних німців, мешканців Німеччини, тому що ми від Німеччини так само залежимо.
Угу.
І я бачила, що у тих, хто виходив на акції, були вимоги напряму до уряду і до Шольца надати нам Тауруси, і говорили про зброю. І це дуже важливо, коли отакі речі лунають через удар по лікарні. Яка була реакція німецької спільноти?
Ну, спочатку про українців. Це було в 10 містах, щонайменше, здається, там десь буде серед тих фотографій, які я надала, також цей список цих всіх міст. Зокрема, такі великі, як Кьольн, Дюссельдорф, земля Північний Рейн, Вестфалія, вона одна з найбільших.
Угу. Це отак, а ну, Юра, ну поверни, будь ласка, оце. Оце оголошення, я так розумію, що терміново збирали після того, як стало.
Та, терміново, так.
Угу.
Тобто, мені здається, що в Потсдамі 17 година – це одна з найбільш ранніх демонстрацій була. Решта десь 18-та, в Кьольні це було о 19 годині. Тут видно, що швидко були заготовлені схожі макети. Це в Кьольні, до речі, з демонстрації, де мій чоловік був, це він знімав це в центрі Кьольна була вона. Тобто треба було знайти швиденько місце, домовитися з поліцією, про все це по-різному змогли організувати. Наприклад, ось ми бачимо ці 10 міст, в яких вчора це було.
Угу.
От, зокрема, Лейпциг, Дрезден, Гамбург, Дюссельдорф, Берлін – це величезні міста, тобто великі міста Німеччини. Мені здається, серед них не було вчора Мюнхена. У Мюнхені, здається, вона проходить, якщо не зараз саме, то почнеться незабаром демонстрація. І я хотіла звернути увагу на те, що, знову ж таки, Кьольн, мені дуже цікаво було б звернути вашу увагу на цю публікацію Юлії Бірзул.
Так, назад, Юра, а ну верни назад, так, оце я, так.
Вона є однією з акторок-аматорок в такому досить відомому спектаклі, який нещодавно пройшов останній раз в театрі Дюссельдорфа, Шаушпільгаус Дюссельдорф. Це була вистава, організована українськими і німецькими аматорськими колективами і фахівцями театральними. Стас Жирков її ставив, досить відомий український режисер. Мар'яна Садовська, до речі, Львову вона дуже добре відома, я думаю, робила музичний супровід цієї вистави. Це була вистава «Одіссея», яка саме про долю українських жінок, які змушені були тікати за кордон з дітьми.
Ось і Юлія, у неї у самої чоловік військовий, я так розумію, вона одна з провідних актрис, вона грає одну з головних ролей там. І вона написала там з обуренням, що прийшло з 30 тисяч людей, які живуть в нашій землі, справді в землі Північна Рейн-Вестфалія, столицею якої є Дюссельдорф, живе найбільше, якщо подивитися так по Німеччині, українців зосереджено саме з тих, що знайшли тут захист. І що всього 200 людей прийшло, це було малувато. Тобто вона апелює до українців все-таки не сидіти вдома, а приходити на демонстрації, коли вони збираються спонтанно, тому що це один із тих інструментів, які ми можемо використати тут для підтримки України, окрім донатів, звичайно, підтримки іншої розповсюдження інформації серед німецького суспільства. Ти питала також про німецьке суспільство.
Угу.
Ти знаєш, така реакція, яка, ну, можна приблизно сказати, що, як Юлія сказала, що українці не занадто активні з її точки зору, то мені здається, що і німецьке суспільство не занадто активне з моєї точки зору. Тобто немає оцього такого обурення якогось. Ми очікували б в такій ситуації, коли бомблять головну лікарню дитячу країни великої, яка у війні, то мали би виходити і німці на вулиці і так далі. Але ми бачили серед учасників акції вже людей, які зазвичай приходять, тобто активістів, які підтримують українських активістів вже здавна. Тобто тут почалися канікули в багатьох землях, мені здається, люди взагалі відвернулися від новин якимось чином. То я, наприклад, своїм кільком знайомим, коли це розповідала, зустрічалася ну, з тими, що спонтанно на дворі зустрічалася, то я так розуміла, що вони новини навіть не дивилися. Можливо, о 20-й годині всі подивилися потім центральну передачу новин, то, може, тоді дізналися. Але от впродовж дня, на жаль, реакція була не настільки вагомою, як би нам хотілося б її бачити. А щодо реакції спільноти політичної, яка мала би вирішувати <laughs> про Тауруси, про ті, зокрема, до речі, ці заклики лунали, звичайно, на всіх демонстраціях. Тобто це головний пункт, який ми зараз вимагаємо від уряду, окрім того, що підтримувати далі іншою зброєю, але Тауруси Україні дуже потрібні, це хороша, дуже далека зброя, і тому Це вже традиційний заклик з українських демонстрацій, передусім і від усіх проукраїнських активістів у Німеччині. От, але щодо політиків німецьких, то, наприклад, я вчора приблизно в цей час ще раз перевіряла Твіттер. Вони зазвичай в Твіттері чи в X, чи як там зараз називати правильно, висловлюються, то у канцлера, наприклад, було тільки висловлення про те, що це був ретвіт, він поширив повідомлення свого міністра охорони здоров'я Карла Лаутербаха про те, що Німеччина готова взяти дітей з України на лікування, які зараз не мають цієї можливості через це влучання російської ракети в Охматдит. От, і, власне, на сторінці у Анни Лени Бербок, у міністерки закордонних справ Німеччини на той момент взагалі нічого не було. Звичайно, упродовж доби вони всі висловлюються, висловлюють своє обурення, називають Путіна воєнним злочинцем і так далі. Тобто те, що ми чуємо традиційно, запевнення в солідарності з Україною, але немає якихось таких рішучих заяв. Тобто, взагалі, так як і суспільство реагує так кволо, так кволо реагують і політики, на жаль. Тобто це, звичайно, не може не обурювати. Українці ж продовжують демонстрації. Я бачила, що з інших міст надходить багато інформації також про те, що будуть проходити впродовж наступних днів, там, де, можливо, з організацією спонтанних мітингів не все так вдало виходило, то українці будуть виходити далі на вулиці. Я думаю, що це буде продовжуватися, принаймні, нехай не цими невеликими числами, але все одно будуть виходити на вулиці і будуть повідомляти про це. Де дуже велика реакція була і дуже багато поширень було, це соціальні медіа. Тобто я не бачила жодного українського, можливо, навіть поза моєю бульбашкою, не бачила інших українців, які не постили б щось про влучання в Охматдит і в інші цивільні об'єкти вчора під час бомбардування. Тобто
Так, ну це такий, на жаль, така гірка сторінка нашої теперішньої сучасної історії, історії цієї війни, але можливість ще раз заявити про кровожерливість Росії і трагедію, і біду, яку ми всі кожного дня переживаємо, тривоги, удари, обстріли, гинуть військові, гинуть цивільні щодня, а Європа і світ про це забуває. Так, і я, до речі, про міністра охорони здоров'я звернула увагу, що були його повідомлення, а про Шольца я пропустила. Думала, що я просто пропустила. Оце, і це дуже, дуже показово. Але мені сподобалось, от зараз би хотіли просто поговорити про те, Чи спрацює в Німеччині російська пропаганда, тому що офіційно вони нічим не стріляли. Вони вражали там військові якісь об'єкти.
Як то?
Так, і це був якийсь антиудар українського ППО. Ну, одним словом, маячня російська, яка на голову не налазить, чи воно проходить, тому що я побачила вчора, мені дуже сподобалося, Більд опублікував, так, Юра, 5-2, покажи, будь ласка, журналіст Більду Рене Гарце, який опублікував Путіна, який весело сміється із прем'єром Індії, якого приймав дружньо День сім'ї. І там ще фотографія має бути, там, от, і оця на фоні цього. Тобто вбивця, і до нього чогось приїхав прем'єр Індії, і руку стискається, і улибається. В цієї людини, по-моєму, людського не залишилося нічого. І мені дуже сподобалося. Це була одна із перших публікацій вчора. Тому що, наприклад, Human Rights Watch, вони жодного посту не поставили про вчорашній обстріл, за вчорашній день. Сьогодні я не знаю. То чи...
Ну, беззубість міжнародних організацій вже неодноразово в ході цієї великої війни ми бачили. Тобто це якісь вони, ну, що ООН, що Human Rights Watch, вони, як зазвичай, оприлюднюють щось дуже пізно, і це пов'язано, зокрема, з тим, що вони просочені російськими різними співробітниками, тобто дипломатичне, так би мовити, представництво чи представництво Росії в цих організаціях, вони неймовірно великі в цих бюрократичних машинах, їхніх механізмах. Щодо того, що я теж бачила цю публікацію, власне, і щодо пропаганди російської, то я не думаю, що вона отак настільки в таких масштабах, як росіяни намагаються, вони ж розпорошують сотню різних варіантів, що це могло бути, вони намагаються заплутати людей, але мені здається, що це саме не проходить, бо навіть їхні, так би мовити, співробітники, як я не можу сказати це інакше, але ті, хто транслює зазвичай всі російські наративи в німецьке суспільство, представники партії Сахри Вагенкнехт і так далі, або альтернативи для Німеччини, вони оприлюднили якісь стейтменти на кшталт того, що розповідає зараз прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, на кшталт того, що нам потрібен мир, що це ще раз доводить те, що...
Ой, Боже, голуб миру.
Да.
Потрібні переговори.
Господи, не до голуб, не до миру.
Але, ну, я до того, власне, що ці всі дезінформаційні штуки, які росіяни намагаються поширювати, вони не діють в тих масштабах, в яких вони сподівалися б, я так розумію. Тому що, ну, всі мас-медіа в Німеччині, включно з Bild. Bild – це один з таких найбільших таблоїдів, тобто він читається дуже багатьма людьми, і на нього зважають дуже багато людей. Тобто, зокрема, і завдяки Паулю Ронцгаймеру, це один з їхніх таких провідних журналістів, який з 2013-2014 року є, я вважаю, одним з таких найзавзятіших і найактивніших людей, які повідомляють про події в Україні, який буває дуже довго в Україні, буває на лінії зіткнення навіть. У нього є дуже успішний подкаст про всі події, які стосуються України і так далі. Тобто, мені здається, що якщо люди не повністю перебувають у якійсь бульбашці, на яку має вплив тільки російська пропаганда, то ця дезінформація до них не дійде. От, але, звичайно, є частина суспільства німецького, яка абсолютно зневірилася в усіх цих джерелах інформації і шукає їх сама. Ну, це, власне, так як і в будь-якому суспільстві є частина диваків, які, можливо, і повірять в це, але масового успіху цього не буде точно.
Ну, дай Бог, дай Бог, тому що дивилися на 9 травня Побєдобєсії, скільки там ще цього совка і нафталіну радянського.
Угу.
До речі, <clears throat>
Ну так, ну власне, оця частка, вона є, звичайно, це люди, які дивляться російське телебачення, які мало говорять німецькою мовою, говорять в основному російською, таке є. Оці побєдобєсні кадри, вони, звичайно, їх, ну, це цей прошарок.
Так. До речі, благодійний фонд «Більд» виділив вчора 1 мільйон євро на відновлення Охматдиту. І це вже не перша допомога лікарні.
Угу.
Так, у грудні 22-го року вони вже збирали 1 мільйон і вчора теж виділили. Тому навіть такі медіа, ну, це дуже важливо. Ключові німецькі медіа, які допомагають і які, ну, понятно, виконують свою місію засобів масової інформації, правильно доносити інформацію, і до них довіра є.
Я думаю, власне, грошима німці на гуманітарні цілі будуть допомагати сильно, це зазвичай так і є. Але якихось рішень, які, так би мовити, попереджали б такі речі, які відбуваються зараз, тобто якісь кардинальні рішення, не знаю, ті ж Тауруси або дозвіл стріляти якомога глибше на територію Росії, це все не з'являється у просторі. Тобто, звичайно, що вони будуть донатити, що це буде проходити через німецьке суспільство з плином часу зараз. Я думаю, будуть ті люди збирати гроші на дитячу лікарню. Але от саме рішення, які потрібні зараз, дуже-дуже конче і якомога швидше, На жаль, поки що ми не чуємо. Побачимо, можливо, ми почуємо щось з Вашингтона, з саміту НАТО, але...
Ну, не знаю, Лесю, тому що Макрон вже сказав, що дві країни тормозять вступ України в НАТО, це Німеччина і США. Отака от прикра інформація від президента Франції, він начебто нічого не має. Так, гуманітарно допомагати так, але це можна робити безконечно, а ми вже розуміли минулого тижня, що світ, Європа вже втомилися від війни, вже всі почали говорити про перемир'я. Добре, що в Орбана нічого не вийшло, бо це його, він зараз виглядає повним лузером, <laughs> аутсайдером в європейській спільноті. Так, але, на жаль, ну, будемо сподіватися, хоча оптимізму щодо саміту НАТО в нас немає. Ну, а про ООН я взагалі мовчу. Які глибоко стурбовані, так.
Зрозуміло.
Зеленський сказав, що стурбованість – це не зброя.
Ну,
Занепокоєння, стурбованість.
звичайно, тим паче, що в Раді безпеки ООН зараз головує головний терорист світу. Тобто,
Так, який перебуває з правом вето у Раді ООН.
так.
Добре, Лесю, я дякую. Дякую за включення, дякую за детальну розповідь, що відбувається в Німеччині. Не знаю, ну, можливо, я не знаю, що свого місця можна робити, щоб, ну, в Німеччині німецьке суспільство і українці, які в Німеччині не були байдужими, і могли робити все від них можливе, неможливе. Ну, вийти на акцію протесту – це не бути під обстрілом і не воювати на передовій. А вийти на акцію протесту і сказати, що нас вбивають, наших дітей вбивають, нам потрібна зброя, щоб себе захистити, ну, це, напевно, обов'язок.
Ну, найпевніше, що можуть робити українці в Німеччині, це пояснювати німцям те, що відбувається. Тобто пояснювати, поширювати цю інформацію. Навіть якщо не вийшли на протести, можна поговорити з 5 людьми на день, там, не знаю, чи з 2 людьми. Якщо це зробить мільйон українців, які зараз перебувають в Німеччині, то ми вже маємо досить таку неабияку комунікаційну акцію. Тобто це те, що можна робити справді, навіть не сідаючи в трамвай, а просто вийшовши на вулицю. Багато з них вже говорять якимось чином німецькою мовою, тобто можна вже в такий спосіб або поширювати в своїх соціальних медіа і так далі. Тобто якимось чином тоді ось так діяти, принаймні на цьому рівні. Ну і донатити, звичайно.
Так, правило витягнутої руки і п'яти рукостискань – це працює. Це те, що мінімум, який ви можете зробити і таким чином допомогти Україні.
Абсолютно.
Так, Лесю, дуже, дуже дякую за включення. Леся Пульман, журналістка з Німеччини.
Дякую також.
Там.